Усім привіт! Сьогодні будемо колоти укол самому собі. Я пошкодив собі спину, і мені потрібно проколоти 3 укола диклофенак Дарниця. Сьогодні мій останній із 3 уколів. І буду вам показувати, як це робити на своєму прикладі. Я хочу відразу сказати, що я не є лікарем, я не маю медицинської освіти, я не медбрат навіть. Просто у мене склалася така ситуація, що потрібно робити укол самостійно. І я ніколи цього раніше не робив. І перше ніж робити собі укол і робити експерименти над собою, я пішов серчити, пішов гуглити, пішов шукати відео якісь на YouTube, як це роблять люди. І чому я, власне, знімаю це відео? Тому що я жодного відео українською не знайшов. Все російськомовне. Я не дивився російські відео, я пішов дивитися англійською мовою. І натрапив на відео одного із лікарів американських, який, власне, показав, як робити уколи самостійно. Для того, щоб, власне, зробити собі укол, нам потрібен шприц, потрібні ліки. В моєму випадку це диклофенак Дарниця, спонжики або ж ватка і спирт, або ж в моєму випадку це такий тюбик. Отже, вам треба шприц, вам треба ліки, в моєму випадку це диклофенак, у вашому випадку це ваші ліки. Ватка або спонжики у дружини можете взяти. Чи у чоловіка. <laughs> І спирт, або в моєму випадку це тюбик антисептика. Окей, підемо готуватися до уколу.
Угу.
До речі, я забув сказати, у мене фобія голок. Мені колись невдало взяли кров з вени. І після цього я, дорослий мужик, боюся колоти уколи чи брати кров з вени. Ось так постукаємо, не сильно, легенько постукаємо по самому шприцу, для того, щоб вийшли всі бульбашки. Ось я можу показати, можливо, видно буде. У мене повний шприц бульбашок. Їх всі обов'язково потрібно підняти вверх, для того, щоб випустити все повітря.
Випускаємо повітря до того моменту, поки не полються наші ліки. Мій укол готовий. Обов'язково закриваємо шприц і готуємось до наступного етапу. Я налив на ватку антисептик і зараз буду розповідати вам, як обрати місце проколу. В моєму випадку я буду показувати на правій ягодиці, сідниці, на правій сідниці. Отже, візуально приблизно ділимо сідницю напополам вертикально і напополам горизонтально. На ось такі квадрати. Ось. І якщо це права сідниця, то потрібно колоти обов'язково тільки в праву верхню частину. В правий верхній, от цю частину м'язу. Ні в якому разі не вліво, ні в якому разі не вниз. Ось так. Мащу антисептиком правий верхній квадрат сідниці. Окей. Лікар-американець казав, що потрібно дочекатися того моменту, поки спирт чи антисептик повністю не висохне. Бо каже, що саме тоді мікроби дійсно помирають. Окей. Також, щоб вколоти собі шприц, якщо у вас є можливість, скористайтеся дзеркалом. У мене є таке, але загалом можна справитися і без дзеркала. Отже, я взяв шприц, ватку кладу. Тільки тепер можна відкривати, коли ми вже готові собі зробити укол. Розглянемо, як розслабити сідницю. Я буду колоти собі стоячи, тому що це, як на мене, єдиний спосіб собі самому колоти укол. Я пробував різні пози, різні місця, і це нереально. Можливо, вас вдасться, напишіть мені в коментарях. Мені цікаво, реально. Так, я роблю собі стоячий укол, і тому мені потрібно розслабити як сідницю, а для того, щоб розслабити сідницю, мені потрібно розслабити всю праву ногу. Для цього я роблю, прям стою на лівій. І для того, щоб не впасти разом з цим шприцом, ось, для того, щоб не впасти, просто так легенько пальчиками ноги Ступні тримає таку рівновагу. Ось. І можете себе самі так легенько з цією розслабленою ногою постарайтеся прям розслабитись. Похлопати себе по сідниці, відчути, наскільки вона розслабилась. Чому американець не рекомендує саме так, як лікарі роблять, наче з льоту, наче втикати собі голку? Тому що це не укол в ногу, де ми бачимо. Тут у нас видимість обмежена, і ми можемо протикнути собі якийсь життєво важливий там, нерв чи щось інше. Я тримаю шприц ось так. І один ось цей безім'яний палець у мене такий упорний, щоб шприц у мене не вискочив, якщо ми там, ну, може відскочити від сідниці. Ось, щоб він не відскочив, щоб був цей опорний палець, ось, і не випав. І, власне, рівно ось так зайшов. Отже, вибираємо місце проколу. Приблизно моє місце проколу буде ось тут. Можете подивитись у дзеркало. Чи це правильне місце, чи це верхня права частина, чи це не десь по центру, не знизу, а саме верхня права частина сідниці. Притискаємо легенько. І як я робив і роблю собі уколи, щоб менше там думати про нього, сконцентруйтесь на диханні. Глибокий вдих і плавний довгий видих. Також лікар ще, американець той, рекомендує зробити ніби такий кашель. І в цей момент, коли ми кашляємо, зробити собі укол. Я так не пробував, можете спробувати, можливо, вам саме цей спосіб підійде більше, ніж дихання. Мені більше подобається дихання, оскільки я відволікаюсь на дихання. Суть всього цієї вправи, цього відволікаючого або дихання, або звуку, це те, щоб обманути мозок в моменті, бо ну, просто важко нашкодити самому собі. А все-таки ми будемо завдавати таку, ну, начебто шкоду, а потенційно, ну, навпаки, користь. Але в моменті мозок цього не розуміє. Його потрібно відволікти, обманути. Отже, я буду дихати.
Ніхуя це дихання, блядь, не допомагає. Ось. Старайтеся не ворушити його всередині. І за можливості помаленьку вприскуйте, вливайте ліки, щоб вони краще розійшли, щоб у вас не було шишки там. Ось. Я закінчив, тепер треба дістати. Дістаємо різко і впевнено. Ось. Беремо ватку. Трішки кров виступила, але це буває нічого. Беремо ватку і ось так масажуємо собі. Масажуємо, масажуємо, масажуємо. І, в принципі, все. Якщо я зміг комусь допомогти, комусь із вас, я цьому дуже буду безмежно вдячний. Якщо ваша ласка, то поставте мені лайк, залиште коментар, чи вдалося вам все ж таки пересилити себе. Я от, наприклад, взагалі боровся зі своєю фобією. Це було дуже важко, але я це зробив. Я впевнений, що і у вас вийде. І це було зовсім не боляче. Дякую.